Можна чорненьку, можна сіреньку, можна високу, можна довгеньку, можна широку, можна стареньку, можна новеньку, можна японку і європейку. Люблю машини, люблю мотори, люблю гори, люблю катати, люблю Карпати, люблю чекати, люблю диміти, люблю гудіти. Люблю в лісі, люблю в болоті, люблю в місті, люблю в природі, тиснути газ, крутити нас. Люблю вперед, люблю назад, люблю тихенько, люблю швиденько, люблю повсти, люблю стрибати, люблю світити, люблю мигати і перемчати. А можна чорненьку, можна сіреньку, можна високу, можна довгеньку, можна широку, можна стареньку, можна новеньку, можна японку і європейку. Люблю великі, люблю гучненькі, люблю швиденькі, люблю новенькі, люблю зверху, люблю знизу, люблю всюди, де долі. Можна чорненьку, можна сіреньку, можна високу, можна довгеньку, можна широку, можна стареньку, можна новеньку, можна японку і європейку. Люблю мотори і світлофори, люблю дорогу, високі гори, люблю газу не збавляти, люблю настрій не міняти. Можна чорненьку, можна сіреньку, можна високу, можна довгеньку, можна широку, можна стареньку, можна новеньку, можна японку і європейку. Можна чорненьку, можна сіреньку, можна високу, можна довгеньку, можна широку, можна стареньку, можна новеньку, можна японку і європейку.